Друзі, всім привіт! Е, пройшло літо і настав час займатися опаленням. Е, які мої подальші кроки? Е, проштрубив я вже штрубу, так як я хочу цю трубу сховати е, в стіну. Чому? Тому що е, мені не подобається, коли вона потім буде зверху, е, там потім не заштукатурити, ненормально не зашпаклювати. М, і постійно на трубі буде собиратися якась та пилюка. І тому я вирішив зробити штрубу. Штроби я вже в нас порубив, болгарочку понадрізав та й м, перфоратором повибивав. Е, далі. Е, система, е, система опалення в мене буде двохтрубна, тобто подача і обратка. Е, подача в мене буде йти основною двадцять п'ятою трубою, а до кранів, до радіаторів я буду підніматися вже двадцяткою. Е, труба у мене е, для опалення, це є теж турецька зі скловолокном. І придбав я ось такі радіатори. Це радіатори протерни, бокове підключення, теж Туреччина. Так, перший поверх в мене буде тільки тепла підлога, а на другому поверсі буде три, три кімнати і коридор. У мене буде чотири радіатора стояти. В трьох кімнатах в мене будуть метрові, а ця сама більша кімната, це в мене буде метр двадцять радіатори. Всі радіатори взяті з, ну, з нормальним доволі запасом для обігрівання нашої кімнати. Е, тому що починаємо монтувати наші батареї і кидати нашу теплотрасу. Поїхали. Ось такий взяв дюбеля.
Так, радіатори буду підключати е, бічне діагональне підключення. Тобто тут я ставлю кран, тут, виходить, у нас буде вхід, а там буде вихід. Купив ось такі крани, щоб не купляти термоголовки, це набагато дешевше. Сюди ставлю краника і починаю зганяти. Е, тут на двадцять п'ятій трубі ставлю тройника, основна двадцять п'ятка, верх піднімається на двадцятку. Ну, зараз нам перше потрібно спаяти ось цей кут.
І останеться зараз сюди впаяти і потім це все разом з'єднати. Ну що, друзі, кинув я вже наше опалення по другому поверсі. Так, тут, виходить, з котельні вибив отвір, вийшов у два уголка по дев'яносто градусів, піднявся, і теплотраса наша пішла далі до нас <coughs> в кімнату. Це у нас, виходить, перша кімната. Все в нас повністю йде в утеплювачі. Це в нас перший радіатор. Далі ми йдемо. Це в нас, виходить, йде другий радіатор підключення. Ті йдуть метрові радіатори, а ці йдуть, а цей один йде метр двадцять. Далі у нас траса пішла сюди. Тут у нас далі це у нас третій радіатор, теж метровий. Ну, а це вже четвертий. Я її мусив тут трошечки зміщати, е, цю батарею, бо якщо її поставити по центрі біля вікна, зразу буде вихід з першого поверха по сходах, і воно, блін, займає десь майже п'ятнадцять сантиметрів проходу. Тому я її мусив трошечки так змістити. Е, по підключенню. Ну, тут основна траса в мене йде двадцять п'ятка. Верхня подача, поставив тройник двадцять п'ять двадцять п'ять, вихід на верх двадцять, піднявся тут дев'яносто градусів і зразу кран йде на радіатор.
Е, тут у нас теж низ у нас іде обратка. Е, так само основна йде двадцять п'ятка, тройник двадцять п'ять двадцять п'ять на вихід на двадцять. І зразу ось тут так ми е, підключилися до радіатора. Е, поставив кран Маєвського. Ну, але тут в мене така система вийшла, яка для лінивих, тому що кран Маєвського коштує двадцять п'ять гривень, а заглушка для радіатора коштує п'ятдесят гривень. На крані Маєвського йде е, прокладочка, просто його вкрутив, піджав і все. А ну, а на заглушках потрібно підматувати паклі, тому я зробив, взяв е, два крана Маєвського, тут поставив кран Маєвського, там поставив кран Маєвського, попіджимав і на тому квітка. Е, довжина траси в мене виходить від в початку в, на другий поверх становить двадцять п'ять метрів. Можна було б кинути на два розгалуження, на праву, на ліву сторону по два радіатора. Ну, чомусь я собі так напланував, так мені порекомендували. Ну, прийшлося зробити так. Тому що, друзі, моя робота по, по підключенню радіаторів другого поверху завершена. Е, колектора я теж склав, підключив. Обов'язково подивіться відео по зборці е, колектора. Все в мене зібрано. Перший поверх підключений, другий поверх в мене підключений. Тепер залишилось тільки м, діло за майстром, який буде обварювати повністю котельню. Котла ми вже туди заперли, бочку ми туди заперли, бойлера теж купили. Осталося тільки змонтувати котельню, подати водичку в радіатори, розвоздушити, розкочегарити і перевірити, чи ніде нічого не протікає, чи, не, чи все гарно спаяне, а тільки тоді ми зможемо заштрубити. Тому відео по монтажу радіаторів є, відео по зборці е, колектора є, е, обв'язку котельні я вам обов'язково зніму, покажу. Так, по ціні на радіатори та на опалення, е, тобто по трасі другого поверху по підключенню батарей. Е, батареї купувалися так теж ще зимою. Е, я за них платив, я їх замовляв з інтернету. Е, я за них платив чотирнадцять, навіть майже п'ятнадцять тисяч разом з пересилкою. Е, це мені обійшлись самі радіатори, чотири штуки. Труби, коліна, утеплювач, На труби. Це все ще стало мені десь в п'ять з половиною тисяч. Ну і комплект кранів на радіатори. Це простий бюджетний варіант за двісті гривень. Ну що, друзі, наші радіатори встановлені та все підключення. Поки я монтував наше відео, щоб викласти його на канал, якраз так співпало, що майстер варив всю котельню, і ми якраз це все провірили, і я вирішив перше перевірити, як воно все буде гріти, а тоді вже викласти відео. І е, вийшли такі невеличкі е, якоби проблемки. Так як я зробив закальцовку двохтрубну, в мене ось тут з котельні піднімається е, труба, теплотраса, подача і обратка іде, і в мене підключені по черзі е, перший, другий, третій, четвертий, четвертий радіатор. І після того, як ми запустили, ну, нічого ніде не, не текло, все я попаяв добре, все підключив, попаклював, все теж добре. Але е, під час е, запуску системи е, була на вулиці плюсова температура, там в районі двадцяти градусів. І що я побачив, що третій і четвертий радіатор почали е, слабше гріти. Е, не скажу, що там це сильно велика різниця, але я побачив результат, що і справді е, вони м, доволі слабше гріють. Що я почав робити? Почав е, тут крана почав відкривати на максимум, а обратку е, прикручувати, щоб мені дати більший потік е, води на радіатори. Е, ну, це якоби покращило стан, але все одно, коли ти пробуєш е, і третю, і четверту батарею, вони е, є різниця. Є різниця, і е, я посидів, подумав, пос, по, поспілкувалися ще з майстром. Ну а що буде, коли буде на вулиці там мінус п'ятнадцять, і якщо я вже відчуваю різницю, що буде потім? І тому я вирішив все-таки е, не робити, не залишати так, як є, а зробити розгалуження на дві, на дві ветки. Тобто я піднімаюся з котельні, ставлю тройничка, і в мене одна ветка пішла на, е, на ліву сторону хати, на дві батареї і на праву сторону батареї. Зараз я вам покажу, що я зробив. І так, тут, виходить, ми піднімалися з котельні, е, подача і обратка. Тут в мене йшло спочатку одною трасою на е, всі чотири радіатори. Я тут е, розрізав, поставив тройник на подачу на обратки. І, виходить, у мене одна ветка пішла на ліву сторону будинку, а друга пішла на праву сторону будинку. І тому Е, по цій ветці в мене підключений е, перший радіатор та другий радіатор. Тут, виходить, я е, розрізав, закальцював, там в мене зверху подача, тут обратка. Цю всю трасу, яка в мене ось тут ішла, я викинув. І тут, виходить, яка йде в мене на праву сторону будинку, виходить, підключений перший радіатор і теж підключений другий радіатор. Там поставив вже закальцовку і, виходить, теж всю трасу викинув. Що я зробив? Получається, в мене траса йшла двадцять п'ять метрів. Якщо я оце все е, переробив, я е, її зменшив на одинадцять метрів. Тобто одинадцять метрів труб, е, получається, я викинув. Після того я ще раз запустив цю всю систему. Е, і система себе, звісно ж, показала набагато краще. Різниці я не відчуваю між радіаторами. І, ну, якось так прийшлось переробляти. Це все я вже позаштукатурював, всі труби у мене сховані. Повторюю, що е, вся труба у мене схована в, по, е, в стіні, вся труба утеплювана, е, ставив кліпси через кожних п'ятдесят сантиметрів, е, все запускалося, е, все перевірене, ніде нічого не тече, всі радіатори е, стали гріти однаково. Тому е, обов'язково, як будете робити там своє опалення, підключати свої, е, розрахуйте все, е, поспілкуйтеся з людьми, які вам підскажуть. І, ну, ось так в мене вийшло. Тому я по гарячих слідах, можна так сказати, це все переробив і я задоволений, щоб потім не шкодувати. Тому, друзі, всім дякую. Е, ну, не повторюйте моїх помилок, зробіть зразу правильно, тому що переробляти ніколи не хочеться. Добре, що е, стіни були ще, всі труби були зверху, і я бігом це все переробив, і результатом я задоволений. Тому всім дякую, друзі. Кому сподобалось, е, є зауваження, коментуйте. Сподобалось, поставте лайк. Наступне відео буду старатися зняти про обв'язку котла, показати вам, як в мене зроблена котельня. Тому, друзі, всім дякую. Па-па!